Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас з розпаковочкою. У мене буде два замовлення. Одне замовлення від компанії Oriflame і покажу ще невеличке замовлення з сайту EVA. Давайте почнемо з компанії Oriflame. Замовлення робила я по діючому каталожку, ось такому літньому яскравому жовто-блакитних кольорах, який у нас ще діє, ще можна по ньому зберігати замовлення. І зараз покажу, що саме замовила. Е, насамперед, це ось такий от е, ароматик Love Potion Secret, це клієнтське замовлення. Замовила у мене дівчинка. Е, дуже гарна лінієчка Love Potion, сама її полюбляю. Активно користуюся цими ароматиками. Подобається мені і подобається також моїм клієнтам. Цього разу цей ароматик на гарній знижечці. Хто полюбляє його, будь ласка, придивіться, я покажу вам свій. Ось так ось виглядає сам флакончик, як і всі Love Potion. Ароматик красивий, в міру солодкий, дуже гарно відчувається полуничка і білий шоколад. Тому, хто полюбляє цей ароматик, придивіться. Його можна придбати зараз по дуже гарній ціні. Поки я тут вам знімаю огляд свого замовлення, вирішила показати вам ще свою кицюню. Мурашка моя біля мене тут спить. Так смачно, солодко спить. Балдьош в киці. Мурашка. Не чує нікого і нічого. Солодкий сон. Далі, друзі, покажу вам, що я придбала. Це ось такий от годинник. Це новинка минулого каталожку. Зараз я вам покажу, як він виглядає в каталожку. Ось так от він представлений. Я дуже-дуже його хотіла придбати в минулій компанії, але чомусь не взяла. А цього каталогу, коли я хотіла його вже замовити, його на початку відкриття каталожка не було в наявності. І я чекала, поки він з'явиться. І тут побачила, мені прийшло оповіщення на електронну пошту, що товари, якими я цікавилась, є в наявності. Я вирішила одразу зробити замовлення. Ось так от він виглядає. Я його вже відкривала, але ще не носила. Чекала, поки зніму огляд, щоб показати вам. Яскрава така, бачите, літня упаковочка жовтого кольору. І покажу вам, ось так от виглядає сам годинник. Дуже-дуже мені сподобався. Я рада, що я його придбала. Красивий літній, такий яскравий. Буду з задоволенням його носити. Я вам минулого разу показувала, я придбала в розпродажі ось такий. Також зараз активно його ношу, мені подобається. І покажу вам ще декілька Годинників від компанії Oriflame. Я розповідала, що я дуже люблю аксесуари від компанії Oriflame, особливо годинники. Ось такий от мені приходив був в подарунку сюрпризі. Також його люблю і ношу. І маю ще ось таких два годиннички, також від компанії Oriflame, які також мені подобаються. Я їх носила, але тут вже вийшла батарейка. Сьогодні брала з собою, щоб поміняти, але забула. Можливо, завтра поміняю. Але усі годинники від компанії Oriflame я дуже люблю і з задоволенням їх ношу. Хочу вам показати, як він виглядає на руці. Бачите, я вже зняла плівочку. Дуже мені подобається. Літній такий яскравий, має гарний вигляд. Також для себе, друзі, взяла ще ось такий от консилер з лінієчки The One. Взяла ось цей от середній, код сорок один дев'ятсот дев'яносто, природний беж, вартість по каталогу сто двадцять дев'ять гривень. Взяла його, так як мені потрібно замінити попередній консилер, який у мене був. Я користувалася ось таким від компанії Oriflame, він, Avon компанія, він у мене вже закінчується, але саме такого я вже не бачу. Також Avon оновила всю лінієчку і такого я вже не знаходжу. Зараз для порівняння нанесу. Ось це у нас Avon і це Oriflame. В принципі, відтіночки схожі. Мені здається, що оцей природний біж від компанії Oriflame навіть кращий за Avon. З кольором я вгадала. Зараз спробую розтушувати, бачите, повністю зливається з тоном шкіри. Так, мені подобається. Встигла я вхопити ще ось таких три гелі для душа з лінієчки Love Nature з грейпфрутом. Також мені здається, що компанія виводить з каталогу саме ці гелі. В якомусь каталожку я бачила, було написано востаннє в каталозі. Цього разу писало «встигне придбати» і кількість обмежена. Я зробила замовлення швиденько, а потім ввечері вже після цього я хотіла спробувати ще раз, чи є ці гелі. Думаю, можливо, замовлю ще кілька штук. То їх вже не було в наявності. Пишуть, що незабаром з'явиться, але не знаю, будуть вони чи не будуть. Два – це замовлення клієнтки. Вона у мене полюбила саме з ароматом грейпфрута оцей. І один я взяла для себе. За сердечка взяла дві ось таких водички жіночих Елві.
сто дев'яносто дев'ять гривень і сто сердечок. Взяла дві штуки. Одну вже відкрила, так як виставила її в розпив, бо саме тоді вона у мене була в розпиві. Саме тоді, коли вона у мене закінчилась, у мене клієнтка хотіла взяти, і в мене її не було. Я написала, що замовлю, і вона чекала, поки я отримую цю, отримаю цю водичку, тому замовила дві. Одна піде в розпив, а одна нехай буде. Водичка ходова, користується попитом серед клієнтів, можливо, хтось придбає, а можливо, піде комусь на подарунок. Минулого разу я також брала дві таких водички за сердечка, і вони у мене розійшлися на подаруночки, тому цього разу знову взяла дві. Замість плати за доставку я знову обрала, як і в першому замовленні, ось такий гель для інтимної гігієни Фемінель в рефілі з алоє вера. Як на мене, то це найвигідніше, що можна було придбати. І коли я робила замовлення своє, то була доступна акція з подарунком-сюрпризом. Зроби замовлення чи на тридцять, чи на тридцять п'ять балів і отримай подарунок-сюрприз за три гривні. Мені прийшла в подарунок ось така туш п'ять в одному чорного кольору Вандерлеш. В принципі, непоганий подарунок. Термін також тут хороший, я дивилася. Ось тут от видно до одинадцятого двадцять сьомого. Туш це непогано. Ця туш користується попитом серед моїх клієнтів, тому я її продам. У мене також є в користуванні така, також мені подобається. В принципі, подаруночок непоганий, я задоволена. З Oriflame, друзі, це все, що придбала. І зараз вам покажу ще невеличке замовлення, яке зробила на сайті EVA. Перше, що я придбала і фактично через що робила замовлення, це ось такий от ароматик від бренду G-Fancy Day Night Light Woman. Це закос на Dolce Gabbana Light Blue. З Dolce Gabbana ароматом Light Blue я знайома, у мене він був, але вже закінчився. Був у мене він трішки раніше, коли у мене не було в наявності стільки ароматів, як я маю зараз. На той момент у мене було декілька парфумів, я ними активно користувалася, тому він у мене вже закінчився. Але в планах у мене все ж таки його придбати. І одного разу я спробувала ось цей ароматик в Єві від бренду G-Fancy. Він мені дуже схожий на Dolce Gabbana Light Blue, і я вирішила його придбати. У мене також вже зібралася немаленька колекція ароматиків від бренду G-Fancy. Напевне, штук тридцять вже також назбирається. Але саме ось на цей ароматик була трішки завищена ціна.
Якщо порівнювати з іншими ароматами, вони були представлені на сайті по акції, по гарній ціні, то цей ароматик був трішки дорожчий, і я на нього чекала більш вигіднішу ціну. І коли я побачила, що на нього була занижена ціна, він коштував триста п'ятдесят гривень, я вирішила скористатися цим і закинула його в кошик, вирішила придбати. Дуже-дуже мені цей ароматик подобається, він дійсно схожий з Dolce Gabbana Light Blue, красивий, яскравий, літній, позитивний, свіжий, цитрусовий. З квітів тут заявлені саме білі квіти, жасмин і біла троянда, і з цитрусових сицилійських, сицилійський лимон. І також яблучко. Дуже красивий ароматик, я зараз активно ним користуюся. Єдине, єдиний мінус, можна так сказати, у нього те, що він не дуже стійкий. Але я думаю, що враховуючи його бюджетну вартість і великий об'єм, йому можна це пробачити, можна просто частіше його поновлювати. Ось такий от красунчик тепер є в моїй колекції. Ароматик був основним замовленням і дещо ще дозамовляла з продуктів, щоб була безкоштовна доставка. Взяла ось такий от ополіскувач для ротової порожнини. Чистота та свіжість подиху, крижана м'ята. Ось такий от тут великий об'єм, сімсот мілілітрів. Взяла також ось такий ополіскувач для порожнини рота з м'ятою. Тут менший об'єм, п'ятсот мілілітрів. Дуже бюджетна була вартість, тому вирішила спробувати. Також взяла ось такий шампунь Herbal Essences з ромашкою. У мене є такий шампунь з трояндою, мені він дуже подобається. Вирішила спробувати ще з ромашкою. Також зараз він йде на сайті і в магазинах по гарній ціні зниженій. І щоб добити до безкоштовної доставки, взяла ось такий бюджетний кремчик з бананом. Він взагалі коштував чи двадцять п'ять, чи тридцять гривень. Вирішила взяти ще його. Ось таке, друзі, було моє замовлення. Замовлення з сайту EVA і замовлення від компанії Oriflame. Ще, друзі, хочу показати вам один ароматик, який я придбала незаплановано, спонтанно, можна сказати, по рекомендації. Так сталося, що в той день ми зустрічалися з Наталочкою Захаровою. Привіт, Наталочко, якщо ти мене будеш дивитися. Наталочка також веде свій канал. Підписуйтесь, будь ласка, хто ще не підписаний на Наталочку, у неї дуже багато цікавого на каналі.
Ми з Наталочкою до цього часу ще не бачилися вживу, але неодноразово списувались з нею. І от коли Наталочка написала, що вона знаходиться у місті Хмельницькому, ми домовились про зустріч. І ось коли ми з нею зустрілися, виявилось, що у нас дуже багато спільного і нам є про що поговорити. Ми смакували каву і їли смачний тортик. І розмовляли про все на світі. І, звісно ж, про парфуми. І ось до чого я веду. Наталочка показала ароматик, ось такий от, який вона придбала щодня. Каже, придбала в магазині щодня ось таку от ягідну таку поливашку. Мені ароматик сподобався, дуже смачний, такий фруктовий, ягідний, позитивний. Have Fun називається, бренд Larive. І я, коли ми з Наталочкою вже розпрощалися, чому кажу розпрощалися, тому, тому що коли ми вийшли вже на вулицю, ми, напевно, ще на вулиці десь півгодинки стояли і розмовляли, часу нам було мало. Я одразу вирішила, що я хочу також собі придбати цей ароматик. Я поїхала в магазин щодня і я його собі придбала. Позитивний, радісний, ягідний, фруктовий. Тут в піраміді безліч фруктів, і чорна смородина, і полуничка, і малина, і це все приправлене цитрусом, кислинкою. Дуже-дуже смачна поливашка. Мені він сподобався, я активно ним вже кілька днів користуюся. До речі, за свої кошти бюджетні він дуже таки стійкий і шлейфовий. Дякую Наталочці, що порекомендувала цей аромат. Ось так він виглядає в упаковочці. Яскраво, радісно так піднімає настрій. Дуже смачна поливашка на літо, саме те, що потрібно. Ось такі, друзі, були мої покупочки. На сьогодні це все. Дуже рада я зустрічі з Наталочкою, рада, що ми познайомились і що ми зустрілися вживу, і надалі, думаю, ми будемо спілкуватися. Дякую вам усім за перегляд. Бажаю вам тихої і мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.